Привітки, привітки всім! Ви на каналі Біблія Твоє Спасіння і мене звуть Іренка. Сьогодні поговоримо про таку досить цікаву тему, яка називається «Для чого, чому люди ходять в церкву? З якою метою?» Поїхали! Ти поки підпишися і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Погнали! Отож, досить важливе питання, так, кожен повинен задати собі, для чого він ходить в церкву. Тому що хтось, можливо, тому що батьки ходять, хтось, можливо, ходить, тому що бабусі, дідусі ходять, ну і я ходжу, тому що заставляють ходити, так, нема вибору. А можливо, хтось навіть вийшов з іншої конфесії, там православні, католики, інші конфесії. Чому? Тому що зрозуміли, що хочуть спасіння мати, вічне життя, повірили, так, що Ісус Христос помер за них на хресті, так, і вони хочуть мати вічне життя і бути на небі. І таким чином почали дотримуватися всього того, що написано в Біблії, так, істин Біблії, і почали, відповідно, ходити до церкви. Так? Тобто в кожного своя, скажімо так, історія. А ми сьогодні будемо, давайте ми сьогодні розглянемо, так, Євангеліє від Святого Івана, 14 розділ. 14-15 розділ, досить вони такі є цікавими, тому що, ну, насправді <laughs> можна дуже багато говорити, так, чому кожен ходить до церкви, показувати, тикати пальцями, що хто робить, можливо, хтось, щоб піарити себе, можливо, хтось, щоб бізнес робити, так, зв'язки налагодити, так, тобто є куча моментів, але Біблія пише, що Бог бачить кожного серця, не дивиться Бог на обличчя, а бачить серце людини, розумієте? Тому, можливо, ви надіваєте маску, ховаєтеся, так, під маскою, щоб вас не було видно ваших задумів, але там Ісус, Бог, Він бачить, для чого ви ходите до церкви. Ось, насправді до церкви дійсно потрібно ходити, так, і розуміти, що Біблія – це є історичні, складені в купу факти, це не вигадка, це дійсно складені в купу факти, і це історія. Ви можете порівнювати Біблію, паралельно читати історію, і ви зрозумієте, що вони ідентичні. Так, але Біблія пояснюється в символах, досить так трошки зашифровано, але якщо ви будете молитися і Святий Дух на вас вплине, то вам відкриється, повірте. Отож, як же зрозуміти, Що ти ходиш до церкви просто так. Все просто. Задайте собі питання, яку ціль я переслідую, ідучи до церкви? Для чого мені в церкву йти, так? Це перше. Друге питання – прослідкуйте за собою. Якщо ви в церкві, ваші думки зайняті не тим, чим потрібно, так, то це вже дзвіночок для того, щоб задуматися, для чого ви ходите до церкви. Ось. І мова навіть не про те йде, що окей, значить, в мене думки зайняті зовсім іншим, я ходити до церкви не буду. Ну, не втрачати час свій, так? Ні, справа в тому, що ви повинні зрозуміти, яку ціль ви переслідуєте, чи ви хочете дійсно бути в Царстві Божому, так, на небі, мати вічне життя, в Новому Єрусалимі бути, в новому місті, чи вам там хочеться бути, так, в світі, де оця метушня і так далі, де сатана пропонує вам усе, все, все, що можна і не можна в цьому світі, так, але насправді кінець буде жахливий. Ось, а Біблія про це пише в об'явленні. Тому, якщо ви замітили за собою такі моменти, просто міняйте себе. Не говоріть нікому, щоб вас не критикували, щоб вас не попускали, не насміхалися, просто робіть свої справи, так, міняйте себе, міняйте свої звички і все буде окей. Ну, а ми трішки давайте сьогодні прочитаємо все-таки Новий Завіт, і так, Івана. Давайте 14-й вірш, з 3-го вірша почнемо, так? <clears throat> Або навіть з першого можна. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте, говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш, як же можемо знати дорогу? І промовляє далі до нього Ісус. Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ось таким чином. Тобто, зрозуміло, що до Бога приходять через кого? Через Ісуса Христа. Тобто це дуже важливо розуміти. І не роздирати Біблію на куски, так, а читати її в комплексі, так, усе Писання Богом натхнене, як пишеться. Так? Тобто нема такого, що ми читаємо Новий Завіт, а Старий Завіт закинули. No. А Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це складні приклади. Одне без одного існувати не може. Тому таким чином. Отож, Рухаємося далі. Далі, як же потрапити все-таки на небо, так? І потрібно розуміти, що в кожного є свої, скажімо так, випробування, так? І в досягненні вічного життя. Ось, чому це є досить таке цікаве питання, так? Ствердження, точніше, що в кожного є свої випробування. Тому що, до прикладу, люди, котрі приходять до церкви, так, деякі приходять за корисності, тобто помолитися і сказати: Боже, я хочу, не знаю, Бентлі собі купити, або Ягуара, або Феррарі, да? Ось, будь ласка, поможи мені, я так хочу цю машину, ну очі аж вилазять, так? Ось, або там чи Мерседеса, тому що це мене вже, значить, там якась машина Жигулі вже дістала, так? Тобто, розумієте, і справа в чому? Справа в тому, що деяким людям, чому деяким людям Бог відкликається, так, а деяким людям не відкликається? Тому що бачить серце, наміри. Якщо ці наміри є хороші, хороші як? Якщо ти кажеш, наприклад, я хочу машину, я буду допомагати, там, якщо треба буде розвозити людей, і так, і так, і так далі, да, то Бог дає, тому що Він бачить, що дійсно твої наміри є чисті, твоє серце є чисте, і ти дійсно будеш, якщо тебе попросять, так, ти свою машину будеш використовувати в цих цілях. А чому деяким людям, наприклад, не дає? Тому що бачать, що коли буде добробут, ця людина відійде від церкви, від Бога. Так? Тобто оце, не знаю, як пояснити, але дійсно якось Бог це все бачить. Тобто бачить, як ви можете, що ви не готові до цього, що ви не витримаєте випробувань, так? Вам ще треба підкалити ваші риси характеру, так? Ось, ваш цей стержень, щоб ви не хиталися туди-сюди, так? Ось, щоб ви стійкі були в спокусах і випробуваннях. Тому одним він дає, а іншим не дає. Хоча я ще скажу такий один момент, деякі мене питалися, так, ну, а чого ж тоді оця погана людина, там наркоман, він там курить марихуану і такий сякий, і йому, ну, якби Бог допомагає, в нього і то, і то, і там 5 машин, і ще там пікапа собі купив, потім ще там доми купив, попродавав, потім ремонти зробив. Як це так? Як це так Бог йому допомагає? Насправді, Не забувайте, що є Бог, Ісус Христос, Святий Дух, а є ще сатана Люцифер, який змів третину ангелів з неба, так? Тобто не забувайте, що оця сторона, оця сатанинська, він теж вміє робити чудеса, він також вміє робити різні види допомоги і так далі. Тобто не тільки Бог вміє робити, так? Тобто він теж. Що ще, але що ще він взагалі не може зробити, так? Він може все зробити, крім одної справи. Якої? Це воскрешати. Ось таким чином. І деякі думають, що, ми з цим розібрались, так? Йдемо далі. Деякі думають, що сатана сильніший, ніж Ісус Христос. Ні. Ісус Христос сильніший. Тобто Бог сильніший, розумієте? Але, по-моєму, я вже говорила про цей вірш, чому зараз Бог довго терпить, чому зараз Бог не карає так сильно, да, і так далі, цього противника. Секундочку. Тому що він довго терпить. Довго терпить для чого? Ось. 2 Петра 3:9. Не бариться Господь із обітницею, які деякі вважають це барінням. Але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Розумієте? Тобто він все-таки, Бог так, він довго терпить, бо хоче, щоб всі навернулися, щоб побільше народу навернулися, так, щоб всі спаслися. Ось. А це, відповідно, не хоче. Ось і виходить така ситуація. Так, тому ось чому Бог одним дає, а іншим не дає. Розумієте, так? Тому що в серці є дійсно наші наміри, так, і наш потенціал, як ми можемо поступити в тій чи іншій ситуації. Що ще цікавого є в Івана? Давайте прочитаємо. Ви можете прочитати 14-15 розділ, так? Ось дуже цікавий, 16 також, до речі. Почнемо 14 розділ Івана, 15 вірша. <clears throat> Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, тобто Духа Святого. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він.
Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще довго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його і мій Отець, і я полюблю його, об'явлюсь йому сам. Ну і так далі. Можете почитати. І далі 26 вірш, досить цікавий також, 14-15 розділ, 14 розділ, 26 вірш. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам був говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, і даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Як би ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. І тепер я сказав вам передніше, ніж сталося, щоб ви вірували, коли станеться. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Та щоб світ зрозумів, що люблю я Отця, і як Отець наказав мені, так роблю. Уставайте, ходімо. Ось таким чином. Ну і 15 розділ також він говорить про те, що він виноградина, так, а ми галузя. І також з 12 вірша, з 10 про заповіді говорить так, що хто буде зберігати заповіді, той спасеться. А далі з 12 вірша говориться про те, що ми повинні любити один одного, так. І далі говориться про те, що світ ненавидить вас і мене. Ясне діло, так, ніхто не любить правди, <laughs> ніхто не любить істини, всі люблять чинити зло. Це більш комфортніше і не треба напрягатися. Ось таким чином. Тому все ясно, так, що потрібно бути з Ісусом, потрібно дотримуватися Божих заповідей, так, і розуміти, для чого ти ходиш до церкви, розуміти, що не для мами, не для тата, не для когось, так, якщо ви, наприклад, не впевнені в чомусь, так, ну, наприклад, так, вас, наприклад, заставляли ходити в церкву, але ви насправді якось по-іншому це відчуваєте, берете Біблію і починаєте тупо читати. Читаєте, читаєте, можете навіть паралельно читати Старий Завіт і паралельно Новий Завіт, щоб не було скучно, так? Ось, і ви будете зразу вірші якби порівнювати, так? Чому так я говорю? Тому що, до прикладу, Коли досліджувати Об'явлення, остання книга Біблії, так, пророча вона, її потрібно читати паралельно з книгою в Старому Завіті Даниїла, тому що оці дві книги, вони пояснюють один одному, що буде в кінці світу, як потрібно готуватися. Ось, тому ось таким чином. І ви вже достеменно розумієте, чи вам що робити, так? Чи ходити в цю церкву, чи якусь іншу, чому ваша церква не робить те, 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 що пише Біблія і так далі. Тобто оці всі моменти ви розбираєтеся і робите свій висновок, свій вибір. Свій вибір. Розумієте, про що я? Тобто кожен день, кожна людина робить свій вибір, який веде її або в одну сторону, або в іншу сторону. І каса буде попереду, буде суд Божий, який покаже, так, який ніхто не зможе упрікнути, сказати, що я не так, ви не праві, я от так хотів, а чи хотіла, це було ось так, ну, це неправильно, що ви кажете, не буде так. Тобто там чітко і ясно буде записано в книзі життя і в книзі смерті, так, що було зроблено і який висновок зроблено, так, і куди ви підете. Так, чи будете спалені в вогні разом із сатаною, чи підете в Новий Єрусалим, матимете вічне життя. Ось таким чином. Тому просіть, і буде вам дано, як написано так, в Івана 16 розділ, 16 розділ з 24 вірша, так, що просіть, і буде вам дано. Розумієте? Тобто Бог хоче кожного спасти. А чому деякі вважають, що, скажімо так, деякі вважають, так, що хтось <laughs> достойний, так, неба, а хтось недостойний неба, так, доволі часто чую такі слова, як би сказати, м'яко, так, що я от впевнений, я вже спасуся, все, по вірі буде мені дано, я от такий хороший, а от той ужас, ужас, який він так, то-то-то робить, там, чи вона то-то-то робить, так, але в Біблії чітко і ясно написано, що першими в Царство Боже стоять вбивці і блудодійники. Уявляєте собі? Тобто, я не знаю, як це пояснити, так, ось, але видно, що мова йде про каяття. Тобто ти щось робив, робив, так, там чи обставини, це вже інше питання, так, мова. Чи обставини так склалися, чи ще щось, неважливо, але людина покаялася, вона там, допустим, все, вона більше цього не робить, там, чи наркотики, чи вбивство, чи блудодійство, чи так далі. Все, вона навернулася і починає жити зовсім іншим життям. Бо хоче, перше, бо повірила в Ісуса Христа, повірила.
І почала дотримуватися все, що пише істина в Біблії. Розумієте? Ось, а є люди, що грають на публіку, гарно співають, гарно себе ведуть в церкві і так далі, але всередині вони лукаві. Розумієте? І Бог це бачить. І таким чином ці люди не спасаються, не спасуться. Ось що пише Біблія. Тому дуже задумуємося, для чого ми ходимо до церкви, так? І дійсно, якщо ви хочете мати вічне життя, так, міняємо свій характер, міняємо, тому що все, що залишиться, не оболонка, а залишиться наш характер, а оболонку нам поміняють, так, тіло поміняється. Ми будемо як ангели на небі. Тому не слухаймо нікого, будуть всі спокушати для того, щоб наш характер трошки, скажімо так, знецінити, поправити, щоб наші риси характеру були поганими, але нікого не слухайте. Ось, не беріть поганих прикладів з глупих людей, так? Ось, читайте Біблію, тримайтеся і слава Ісусу Христу! До наступної зустрічі. Пока-пока!